А зима будет холодной.
А с января «Газпром» фактически обнулит прокачку газа через ржавую украинскую гэ тэ эс. Так что ваша Бобо, как говорит господин Арестович, будет мерзнущим украинцам, не нам. В том числе пациентам в больницах и малышам.
Жахали лютою зимою, а самі залишилися з носом. Ще восени кремлівські пропагандисти залякували, українці не переживуть холодів.
Как только Россия чуть-чуть надавила, а она реально чуть-чуть надавила, то есть никаких больших операций мы не проводим, никаких больших наступов мы не ведем, мы просто их везде двигаем, то резервы начали таять со скоростью летнего снега в июле.
Доклали чимало зусиль, випускали сотні ракет, нищили критичну інфраструктуру, злісно з цього реготали й хизувалися своїми перемогами.
Ну, хорошенько так откалибровали Украину. Вот так вот от души прямо.
А ось це відео опублікувала головна пропагандистка Кремля Ольга Скабєєва у своєму Telegram-каналі «Як люди танцюють на дворі». Стверджує, що це українці взимку дві тисячі двадцять другого. На щастя, сталося не так, як гадалося рупорам Путіна. На календарі перше березня й українці вистояли. Про головні п'ять перемог нашої держави над Ер Еф розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і навіть дав пораду росіянам.
першого березня дві тисячі двадцять третього року Путін зазнав п'ятої великої поразки з дня повномасштабного вторгнення. Україна перемогла його зимовий терор. Ми вистояли найважчу в своїй історії зиму. Нам було холодно і темно, але ми були незламні. Разом з нами пліч-о-пліч стояли партнери зі своєю допомогою. Росії одна порада – задихніться своїм газом і подавіться своїми ракетами.
Уже за місяць в Україні завершиться опалювальний сезон і газу вдосталь. За словами голови правління НАК «Нафтогаз» Олексія Чернишова, ресурсу бракувало, бо ж через ракетні обстріли виникли проблеми з енергопостачанням. Відповідно, потрібно було використовувати блакитне паливо для генерації світла. Та попри все, батареї залишалися теплими і будуть такими ще місяць.
Газу абсолютно достатньо, у нас є певні запаси. Ми абсолютно чітко і впевнено дивимося в проходження вже наступного опалювального сезону і будемо до нього готуватися.
Намагалися росіяни й занурити нас у темряву, та і тут зазнали невдачі. Завдяки підтримці закордонних партнерів, оперативній роботі енергетиків світло за графіками, але було. Зіграла на руку нам й тепла зима.
Дійсно, в січні місяці були завершені в основному оперативні роботи по ремонту пошкоджених внаслідок ракетних ударів підстанцій, підстанцій, які знаходяться на теплових електростанціях, біля атомних електростанцій.
Тоді фактично вже в січні місяці і в лютому вже, скажімо так, частота ракетних ударів е, зменшилась. Ключовий фактор, да, це тепла зима, розумієте? От в Укргідроенерго це от зараз виявляється в ситуації можливість їх, да, спрацьовувати воду. І плюс така тепла погода, так, яка була достатній період часу. Бо якби було холодніше, да, або зима була більш морознішою, да, ми бачили.
Звісно, це перемога, наголошує Юрій Корольчук. Однак все ж час думати про наступний опалювальний сезон, бо ж із ним все-таки можуть бути певні труднощі. Зокрема й тому, що всі наявні запаси ремонтного обладнання для відновлення енергосистеми вичерпали. Альтернатива – встановлення невеликих ТЕЦ в кожному регіоні.
Всіх треба ставити, ці блоки, там, де маленькі оці міні-ТЕС, да, там, де є дефіцит енергопотужності. От де Одеська область, да, там завжди був енергодефіцит і в мирний час.
Ворог не спить, росіяни постійно вигадують нові методи терору українського народу.
Во-первых, война за существование России, никто не планирует сдаваться.
Однак пережили цю зиму, переживемо і все інше.
Про сдачу вообще разговор не шел никогда.
Юлія Васильєва, Давід Авершин, новини, тридцять третій канал.
Отступать или, упаси нас Господь, от газового.